Всім привіт! Продовжуємо серію відеороликів про покупки за кордоном. І сьогодні я покажу, як купувати з доставкою в Україну в найпопулярнішій та найбільшій польській платформі Allegro, в якій можна знайти будь-які продовольчі чи промислові товари. Ця платформа працює ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і на сьогодні тут є близько ста тридцяти п'яти тисяч активних продавців. Близьким аналогом в Україні був років так з десять назад інтернет-аукціон Аукро. На сьогоднішній день це щось типу Prom точка U A. Схема роботи платформи така, що кожен продавець має свою сторінку, рейтинг і відгуки про товар. Продавець створює лоти, які можна купувати відразу або через аукціон з безпечною онлайн-оплатою. Також є програма захисту покупців. З цим усім ви детально можете ознайомитися на україномовній версії сайту, а ми приступимо до процесу купівлі. Отже, нагадаю, що купуватимемо ми через компанію форвардера, оскільки напряму доставка буде в рази дорожчою. Дана покупка буде здійснюватися через компанію Post International, і про те, як зареєструватися і отримати персональний ай ді-код, ви можете глянути у відеоролику про покупку павербанка Baseus. Посилання я залишу в описі під відео, або ж переходьте за посиланням вгорі. Отже, тиснемо у верхньому куточку «Моє Allegro» і реєстрація. До речі, недавно поляки зробили добру справу і додали на сайт українську мову. Отже, міняємо мову на українську, виставляємо країну доставки Польща і вибираємо вартість в польських злотих. Далі потрібно пройти стандартну процедуру реєстрації. Вибираємо звичайний профіль, реєструємось або на електронну адресу, або на контактний номер, підтверджуємо свій вік, ставимо галочки і тиснемо реєстрація. Я ж відразу переходжу у свій аккаунт. Ось так виглядає стартова сторінка сайту. Ліворуч ми бачимо, що товар розділений на категорії. На розділи тут є електроніка, мода, дім, сад, товари для дітей, краса, здоров'я, спорт, туризм, запчастини до автомобілів та деякі товари по мистецтву. Тобто проблем з пошуком товару не буде. Купувати ми сьогодні будемо акумулятор на дванадцять вольт і ємністю сім і два ампера. Такий використовується для сигналізації, для іграшкових автомобілів. От, я зупинився на ось такому варіанті. Тут є повний опис товару, його вага.
фотографії. Крім того, тут є така цікава класна опція, як інші пропозиції з цим продуктом. Це може бути або найнижча ціна, або найшвидша доставка. Якщо відкрити найнижча ціна, то ми побачимо аналогічний товар у інших продавців, який буде відсортований за найнижчою ціною. Тобто таким чином ми можемо вибрати для себе кращу ціну. Як бачимо, перші два продавці пропонують нам цей акумулятор за шістдесят дев'ять і вісім злот. А ось третій і четвертий продавець пропонують нам додатково ще чотири монети за покупку в мобільному додатку. Ці монети пізніше можна буде обміняти на купони і їх можна буде використовувати при оплаті товару. Далі я рекомендую ознайомитися з рейтингом продавця. Як бачимо, його рекомендують дев'яносто дев'ять і вісім відсотка покупців. Також він має хороші оцінки за обслуговування, має статус суперпродавця. Також нижче можна ознайомитися з реєстраційними даними компанії. І ця компанія знаходиться в місті Білосток. Далі я рекомендую ознайомитися з відгуками на товар. Дуже зручно, що відгуки можна перекласти українською. Далі переходимо до розділу «Доставка». Вибираємо країну доставки Польща. Тут є дуже багато варіантів доставки. Нас цікавить доставка за адресою. Опускаємось нижче. Отже, маємо чотири варіанти доставки кур'єром. Це кур'єр D H L, InPost, Pocztex і знову InPost, але з іншою ціною. Вибираємо найдешевший варіант, це кур'єр InPost, вартість десять дев'яносто п'ять злотих. І по термінах, в принципі, термін доставки однаковий. Далі закриваємо це вікно. Мені потрібно три акумулятори і додаємо в кошик. Далі в нас є два варіанти: або купуємо далі і залишаємось на сторінці, або переходимо до кошика. Отже, переходимо до кошика. Далі доставка та оплата. В полі дані одержувача тиснемо редагувати адресу. Якщо у вас адреси немає, то тиснемо додати адресу і вносимо дані з кабінету Post International. Нагадаю, що адресу складу форвардера можна знайти у власному кабінеті у розділі «Адреса за кордоном».
Крім імені та прізвища, не забуваємо вносити свій персональний ай ді-код. Решту адреси копіюємо. Власний ай ді я рекомендую вносити в рядок «Компанія». Ну а далі все стандартно. І тиснемо «Зберегти зміни». Далі переходимо до розділу «Доставка». Нас цікавить доставка за адресою кур'єром. Бачите, ціна трошки змінилася, оскільки в нас три акумулятори. Відповідно, вибираємо кур'єра Почтекс і вартість дванадцять злотих. Далі переходимо до методів оплати. Тут потрібно ввести номер своєї карти, термін дії, код сі ві ві і тиснемо «Використати і зберегти». Ще раз перевіряємо наше замовлення, доставку і метод оплати. І тиснемо «Заплатити». Після того, як продавець відправить товар, в розділі замовлення або вам на електронну пошту прийде сповіщення з номером відстеження, який вам потрібно буде зареєструвати в особистому кабінеті Post International. Отже, відразу після того, як ви отримали код відстеження, заходимо на сайт форвардера Post International і реєструємо своє замовлення. Тиснемо нове відправлення. В полі «Отримувач» вибираємо отримувача. Якщо у вас отримувача немає, можна додати нового. Тиснемо «Зберегти». Далі вибираємо склад Польща. У полі номер Т Т Н вносимо код відстеження, який вам надав продавець. В полі адреса доставки вибираємо відділення Укрпошти. Переходимо до списку вкладень. Тут нам потрібно внести назву товару, яку ми купуємо. Зверніть увагу, що для відправлень з Польщі заповнювати поле список вкладень потрібно польською мовою, для всіх інших країн англійською. Далі вносимо посилання на товар продавця, кількість, вибираємо валюту злоті і вносимо вартість. Далі, якщо у вас по цьому номеру відстеження є декілька товарів, то вносимо усі, тиснувши «Додати вкладення» і тиснемо «Зберегти». До речі, не рекомендую якихось товарів не вказувати або вказувати неправдиву ціну, оскільки ця інформація буде відображатися в митній декларації. Посилки на митниці перевіряють останнім часом дуже часто, оскільки мені декілька посилок вже приходило і вся посилка була обклеєна скотчем митний контроль. Після збереження переходимо до вкладки «Мої відправлення».
І побачимо ось таку картинку. Як бачите, вартість доставки склала двісті вісімнадцять гривень. Отже, нарешті моя посилка приїхала. З дня покупки минуло п'ятнадцять днів. Акумулятори досить добре упаковані. Як бачите, дата п'ятнадцяте нуль сьоме двадцять другий рік, тобто свіжі. І давайте перевіримо їхню вагу. дві тисячі сто двадцять два грами. Нагадаю, що на сайті була вага два і два кілограми. То, в принципі, різниця невелика. Всім дякую за увагу. До зустрічі!